Україна вже найближчим часом може отримати майже шістнадцять мільярдів доларів від Міжнародного валютного фонду. Нову програму кредитування погодили на рівні персоналу, ну і тепер справа за радою директорів. У прес-службі ем ве еф певні, рішення буде позитивним і Україна отримає необхідний кредит на чотири роки. Програму розробили відповідно до нової політики фонду щодо кредитування в умовах надзвичайно високої невизначеності. Ну і тепер очікують, що донори нададуть тверді фінансові гарантії. Ба більше, експерти прогнозують зростання В В П у цьому році.
Другий транш макрофінансової допомоги – півтора мільярда євро Україна вже отримала від Євросоюзу. Про це повідомила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Це, нагадаю, частина із загального пакета допомоги у вісімнадцять мільярдів євро. Перший транш Україна отримала у січні. Далі цитата.
Ми виплатили ще півтора мільярда євро Україні. Наша підтримка допомагає Україні функціонувати, захищаючись. Вона також твердо ставить Україну на її шлях до Є С, підтримуючи реформи, наприклад, ефективне управління та фінансову стабільність. Разом ми пишемо майбутнє України. Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії.
І додаткові кошти на оборону. Український парламент ухвалив зміни до державного бюджету. Так, тепер видатки на оборону збільшуються на понад пів трильйона гривень. З них п'ятсот вісімнадцять мільярдів спрямують на потреби військових, грошове забезпечення та харчування. Ну а також на них планують запустити виробництво і закупівлю безпілотників. Грошей на оборону потрібно більше, адже чисельність військовослужбовців зростає. Наприклад, лави наших захисників поповнює гвардія наступу, а це вісім новосформованих бригад.
Олег Устенко, економіст, радник президента України, з нами на прямому зв'язку. Олеже, вітаємо вас.
Вітаю.
Олеже, за рахунок чого відбувся цей перерозподіл?
Ну, що стосується взагалі наших видатків, ви знаєте, видатків доходів нашого державного бюджету ми перекриваємо повністю всі програми, які пов'язані з обороною і безпекою, за рахунок власних коштів. Що стосується бюджету. Все, що стосується наших соціальних програм, програм, не пов'язаних з обороною і безпекою, ми позичаємо або отримуємо кошти від наших союзників, від багатьох, від, починаючи від Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, індивідуальних країн і закінчуючи такими міжнародними фінансовими інституціями. Що стосується безпеки і оборони, то коли ти знаходишся у стані війни, то зрозуміло, що там будуть зростати ці видатки, і якщо є потреба на їх зростання, то треба намагатися шукати їх з будь-яких, ну, можливих джерел. Є прогноз на те, що наша економіка буде зростати цього року. Просто нагадаю глядачам, що в попередньому році ми впали майже на тридцять відсотків, на третину впали, а в цьому році очікується зростання. І навіть коли
Але за рахунок чого, даруйте, війна не закінчилася, ми несемо шалені втрати, щодня гинуть люди. За рахунок чого може рости економіка зараз?
Коли навіть давали прогноз стосовно економіки, зростання економіки на цей рік, говорилося з приводу можливого падіння на декілька відсотків до можливого зростання до плюс п'ятнадцять відсотків. Оця така невизначеність, вона і є фактором війни. Якщо мова йде про те, за що, за рахунок чого ми можемо зростати, частина наших територій звільнена, деокупована, частина наших підприємств було переміщено з тих територій, які постійно знаходяться під ворожим ударом в центральні регіони країни або на західні регіони країни. Ну і теж правда, що пристосувалася вже економіка до цих нових умов. Але теж правда, коли ми думаємо навіть про зростання, треба розуміти, що зростання, яке закладено в державний бюджет, воно залишається на рівні біля двох-трьох відсотків. Тобто після падіння на третину два-три відсотки – це дуже-дуже незначне зростання, і головне зростання почнеться вже в поствоєнний період часу. Але якщо ви подивитеся прогнози, які виставляють по Україні багато міжнародних інституцій, до речі, в тому числі і Міжнародний валютний фонд, ви побачите, що вони ставлять прогноз по зростанню трохи більший, ніж той, який було запрогнозовано, закладено в наш державний бюджет. Все одно, коли збільшуються видатки, збільшуються видатки в тому числі на оборону, є можливість отримати частину цих видатків з доходів цих за рахунок зростання незначного в державному бюджеті. Але теж правда, що це означає, що може збільшуватися дефіцит державного бюджету. Дефіцит державного бюджету, який було передбачено на цей рік, це тридцять вісім мільярдів доларів в цілому по року. Якщо ви подивитеся, вісімнадцять мільярдів доларів, да, по джерелах, звідки ці кошти будуть надходити, вісімнадцять мільярдів доларів мають зайти від Європейського Союзу, да, вони вже почали видавати ці кошти, вони всі розуміють, всі наші партнери, всі наші союзники, починаючи там з перших днів війни, вони розуміють, що ми, вони мають нас підтримати по всіх напрямках. Я згадую першу зустріч Великої Сімки, коли головуючий в той період часу Німеччина, канцлер Шольц, на, в березні двадцять другого року, відкриваючи цю зустріч, сказав з приводу того, що Україну ми будемо підтримувати по всіх напрямках, включаючи фінансовий напрямок, це наша просто свята, святе зобов'язання. Саме такого плану меседжі лунали із багатьох інших столиць, включаючи Вашингтон, включаючи решти європейських країн. І зараз навіть цей візит, який відбувся прем'єра Японії в Київ, його дуже таки успішна зустріч з президентом країни, ще раз це підтвердження того, що Україна буде підтримуватися. Буде підтримуватися, а це означає, що цей дефіцит, який навіть якщо він буде збільшений в порівнянні з тим, який було на початку спрогнозовано, ці тридцять вісім мільярдів, з яких вісімнадцять мільярдів європейці перекривають, його можна буде збільшити, і ми зможемо знайти джерела покриття цього додаткового дефіциту. Але ще раз, коли йде війна і економіка військового типу, вона вся зорієнтована саме на перемогу, саме на те, щоб якомога швидше добитися цієї перемоги. Після перемоги, після настання миру можна буде говорити про значне економічне зростання. І, скажімо, якщо в цьому році, там, в середині цього року ми будемо бачити перемогу, відповідно будуть переглянути всі показники макроекономічні стосовно економічного зростання. Знов-таки, повертаючись до джерел фінансування, крім тих вісімнадцяти мільярдів, які ми отримуємо від Європейського Союзу, ми додатково отримуємо кошти і від країн-членів Європейського Союзу. От начебто йде загальне таке інвестиці... інституційне фінансування від організації Європейський Союз, а, але країни індивідуально допомагають Україні. Скажімо, Німеччина в попередньому році біля півтора мільярда доларів надала Україні для того, щоб перекривати саме цей дефіцит державного бюджету. До речі, якщо ви подивитеся, то може виникнути таке неспівпадіння цифр, начебто цифри, які ми оперують, вони можуть бути різними і відрізняються в декілька разів. Цифри, які ми, ми зараз з вами оперуємо, це цифри, які йдуть безпосередньо до державного бюджету. Але крім того, що йде до державного бюджету, саме на перекриття дефіциту державного бюджету, є і військова допомога, є і окрема гуманітарна допомога, є ну, багато інших напрямків, по яких допомагають наші партнери. І не лише там великі країни допомагають. Навіть якщо ви подивитеся попередній рік, ви побачите, що такі країни, як Албанія, вважали за необхідне. Просто багато країн, які, може, і не мають достатньо коштів, вони намагаються, намагаються показати, що вони підтримують, підтримують Україну, бо це цивілізаційний вибір для всіх, для всіх країн цивілізованого світу. І навіть та Албанія дала декілька мільйонів доларів для того, щоб просто показати, ми на вашому боці, ми вас підтримуємо. Крім цих вісімнадцяти мільярдів, які йдуть інституціонально, ми будемо отримувати кошти і від країн-членів Європейського Союзу. Ми е, отримуємо, і це вже було підтверджено після візиту президента, або під час візиту президента Зеленського в Вашингтон, те, що ми отримуємо фінансову допомогу, називається макрофінансова допомога, тобто те, що зараховується до державного бюджету від Сполучених Штатів Америки біля десяти мільярдів доларів. Ми також розуміємо, що і відкриваються програми е, такої підтримки української економіки, України, країни України, е, ідуть з інституціональних міжнародних фінансових інституцій. Коли мова йде про міжнародні фінансові інституції, то, звичайно, в першу чергу мова йде про Міжнародний валютний фонд. В попередньому місяці була дуже така успішна зустріч президента Зеленського з Крісталіною Георгієвою під час керуючим, керуючим директором Міжнародного валютного фонду під час її візиту до Києва. Після цього вже відпрацювала місія Міжнародного валютного фонду в співпраці з економічним блоком уряду і представниками Національного банку. І зараз мова йде про те, що буде відкрита нова значна програма. Частково, ну теж пам'ятайте, що ця програма йде на декілька років. Тобто, коли мова йде, там, скажімо, про п'ятнадцять або шістнадцять мільярдів доларів, то це означає, що вони будуть розподілені на більш такий тривалий період часу.
Угу. А наскільки це, скажімо, прогнозована річ?
Але
Тобто є політичне рішення і є от такий обсяг, який ви зараз назвали, але чи можемо ми, враховуючи те, що ця допомога надійде, розуміти, що точно вона буде в конкретний період і, скажімо, використовувати, прораховувати точніше ось ці кошти, які надійдуть в майбутньому в своїх фінансових затратах, в своїх планах?
Ага, це просто дуже правильне питання. І багато, коли говорять з приводу фінансів, говорять з приводу взагалі сум в абсолютному розмірі. Треба тридцять вісім мільярдів доларів, давайте тридцять вісім мільярдів доларів. Але ж проблема полягає в тому, що це також дуже важливо отримувати ці кошти вчасно. Коли ми розраховуємося, коли бюджет має надсилати кошти військовим, коли бюджет має надсилати кошти пенсіонерам, там, медикам, вчителям, будь-які кошти, вони мають відсилатися в певний час. І для того, щоб вони відсилалися в певний час, нам треба мати вже такий зазор, тобто в гаманці, в Міністерстві фінансів, в бюджеті вже мають бути ці кошти для того, щоб коли надійде час виплати, вони будуть надходити. І, до речі, в попередньому році не завжди саме так відбувалося. Були затримки, затримки отримання коштів, а відповідно були і затримки в наших власних виплатах. І, до речі, треба віддати належне Сполученим Штатам Америки, хто-хто, а вони надсилали кошти навіть передчасно. Тобто е, був якийсь графік надходження цих коштів і точно слідували цьому графіку, а інколи навіть на декілька днів видавали ці кошти раніше. Тобто це дуже правильне питання. Що стосується Міжнародного валютного фонду і будь-яких інституцій, в тому числі і Європейського Союзу, всі розуміють, що це дуже важливо. І, до речі, вже в цьому році Європейський Союз, кошти, які було зарезервовано для України, оці вісімнадцять мільярдів доларів, вони надходять вчасно, згідно до графіку. Що стосується коштів, які будуть надходити від Міжнародного валютного фонду, і, як ми розуміємо, продовжується робота по такому утрясінню графіка, саме дати надходження коштів, бо це знов-таки це ж тривалий період часу. Але я думаю, що там теж, ну, проблем Не буде нічого там, не буде виникати такого загрозливого для нас. З точки зору, всі розуміють, що з точки зору нашої навіть перемоги нам треба і необхідно забезпечувати нормальне функціонування публічних фінансів, державного бюджету. І всі розуміють, всі наші союзники розуміють, що від їх участі в цьому залежить і ефективність цього напрямку.
Ну, ключове, що це розуміння є, і це дозволяє нам, знову ж таки, планувати, розуміти, яким обсягом коштів ми в стані розпоряджатися. Дякуємо вам за коментар, за те, що детально роз'яснили. Олег Устенко, нагадаю, друзі, економіст, радник президента України з фінансових питань, з нами на відеозв'язку.